До нас часто звертаються жінки із питанням про те, як позбавити батьківських прав батька дитини, які підстави, а головне, які наслідки. Підстави позбавлення батьківських прав передбачає Сімейний кодекс України. Зокрема, відповідно до статті сто шістдесят четвертої, мати або батько можуть бути позбавлені судом батьківських прав, якщо вона чи він не забрали дитину з пологового будинку або з іншого закладу охорони здоров'я без поважної причини і протягом шести місяців не виявили щодо неї батьківського піклування, або ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини, не забезпечують здобуття неї повної загальної середньої освіти, або жорстоко поводяться з дитиною, є хронічними алкоголіками або наркоманами, або вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її до жебракування, бродяжництва, засуджені за вчинення умисного кримінального правопорушення щодо дитини. Позбавити батьківських прав можна щодо усіх дітей або когось із них. Позбавити батьківських прав може тільки суд. Право на звернення до суду з позовом про позбавлення батьківських прав мають один з батьків, опікун, піклувальник, особа, в сім'ї якої проживає дитина, заклад охорони здоров'я, навчальний або інший дитячий заклад, в якому вона перебуває, орган опіки та піклування, прокурор, а також сама дитина, яка досягла чотирнадцяти років. Які ж правові наслідки позбавлення батьківських прав? Особа, яка позбавлена батьківських прав, по-перше, втрачає особисті немайнові права щодо дитини і звільняється від виконання обов'язків по вихованню дитини. По-друге, перестає бути законним представником дитини. По-третє, втрачає право на пільги та державну допомогу, що надаються сім'ям з дітьми. По-четверте, не може бути усиновлювачем, опікуном чи піклувальником. По-п'яте, не може одержати в майбутньому тих майнових прав, які пов'язані з батьківством, які б вона мала, якщо б була непрацездатною. Наприклад, право на утримання від дитини, право на пенсію та відшкодування шкоди у разі втрати годувальника, право на спадкування. По шосте, втрачає інші права, які засновані на спорідненості з дитиною. Важливо, особа, позбавлена батьківських прав, не звільняється від обов'язку щодо утримання дитини.
При задоволенні позову щодо позбавлення батьківських прав суд одночасно приймає рішення про стягнення аліментів на дитину. У разі, якщо мати, батько або інші законні представники відмовляються отримувати аліменти від особи, позбавленої батьківських прав, суд приймає рішення про перерахування аліментів на особистий рахунок дитини у відділенні Державного ощадного банку України та зобов'язує матір, батька чи інших законних представників відкрити зазначений особистий рахунок у місячний строк з дня набрання законної сили рішенням суду. Крім того, якщо дитина проживала з тим із батьків, хто позбавлений батьківських прав, суд вирішує питання про можливість їхнього подальшого проживання в одному житловому приміщенні. Суд може постановити рішення про виселення того з батьків, хто позбавлений батьківських прав, з житлового приміщення, де проживає дитина, якщо буде виявлено, що він може має інше житло, куди може поселитися, або навіть суд може вирішити про примусовий поділ житла чи його примусовий обмін. Якщо дитина не може бути передана другому з батьків, переважне право перед іншими особами на передання дитини мають, якщо є така згода, баба та дід, повнолітні брати та сестри, інші родичі дитини, мачуха, відчим. Мати, батько, які позбавлені батьківських прав, мають право звернутися до суду із заявою про надання їм права на побачення з дитиною. Суд в такому разі може дозволити разові або періодичні побачення з дитиною, тільки якщо це не завдасть шкоди її життю, здоров'ю, моральному вихованню і за умови присутності іншої особи. Мати, батько, позбавлені батьківських прав, можуть подати до суду позов про поновлення батьківських прав. Проте поновлення батьківських прав неможливо, якщо дитина була усиновлена і усиновлення не скасовано, або не визнано недійсним судом. Крім того, поновлення батьківських прав неможливо, якщо на час розгляду справи судом дитина досягла повноліття.